Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор 45 наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Чи правда, що при вживанні бананів нормалізується тиск?
Є деякі дані, які свідчать про те, що банани впливають на гіпертонічну хворобу і сприяють зниженню артеріального тиску у осіб, які їх багато вживають. Однак підтвердження цьому факту ми не маємо, тому що в бананах є різна кількість клітковини, а також поживних речовин та глюкози. Дуже часто ці фактори вони помилково можуть сприйматися як покращення стану пацієнтів з гіпертонічною хворобою, однак вони прямої дії на тиск не мають. Банани можна використовувати в якості профілактичного продукту, який містить клітковину, а також продукту, який сприяє синтезу гормонів щастя, серотоніну. І таким чином ми можемо, вживаючи їх, покращувати своє самопочуття, яке інколи помилково сприймається як покращення тиску. Прямої дії на тиск вони не мають.
Яка причина підвищеної нічної пітливості та що при цьому робити?
Причинами підвищеної пітливості вночі можуть бути психосоматичні розлади, які пов'язані з перезбудженням, наприклад, на роботі, якимись стресовими ситуаціями, проблемами перевантаження, а також з певними схильностями центральної нервової системи, які пов'язані з тим, що людина, наприклад, має російською мовою предрозположеність, українською схильність до таких психогенних впливів. Гіпергідроз – це є медична назва підвищеної пітливості, і вона зазвичай локалізується в інтимних ділянках, в ділянках пахових та підпахових, а також на долонях рук та підошвах ніг. Ми повинні розуміти, що підвищена пітливість вона може з'являтися не тільки вночі, вона може бути ввечері, може бути зранку, протягом дня. І ці всі симптоми, вони часто густо потребують консультації фахового спеціаліста. Однак, якщо підвищена пітливість з'являється транзиторно, тобто вона сьогодні є, а завтра її немає, ми повинні відкласти візит до лікаря і розібратися в тій причині, чому, наприклад, вона виникає. Це може бути навіть надмірне споживання алкоголю, а також прояви певних абстиненцій, які пов'язані з адаптацією після споживання цих продуктів. Якщо говорити про гіпергідроз або пітливість, яка супроводжується постійно, вона інколи буває дуже явна, коли, наприклад, людина за декілька годин сну вона мусить змінювати білизну, змінювати постільну білизну, і це є дуже дискомфортно. В такому разі застосовуються певні препарати, такі як ботулотоксин, для того, щоб зупинити виділення поту і припинити страждання цієї людини. Тому, якщо виникають такі симптоми, варто звернутися на консультацію.
Чи справді ефективне голковколювання?
Голковколювання – це є метод рефлексотерапії. Ми використовуємо голковколювання як варіант впливу на медіани нервових закінчень. Тобто, подразнюючи певні нервові закінчення, ми впливаємо на скоротливу функцію органа або на його активність. Якщо, припустимо, ми використовуємо голковколювання при захворюванні хребта, таким чином ми маємо можливість боротися з больовим синдромом. Наприклад, людина зранку встала і не змогла вийти на роботу, не змогла взутися, не змогла підняти звичні свої навантаження, які вона виконує зранку. В такому разі інколи голковколювання та рефлексотерапія допомагає полегшити стан людині. Звісно, це не є панацея від усіх захворювань. Тому цими речами займаються медики або мастера, які не завжди мають вищу медичну освіту. І завжди потрібно врахувати, наскільки швидко потрібен ефект. Голковколювання дає ефект пролонгований і дає не відразу. Тому, якщо це віднести до терапії, то це є фізіотерапія, це є вплив на нетрадиційну медицину. Тобто ми, використовуючи голковколювання, вважаємо, що це є непряма медицина, тобто медицина нетрадиційна, яка пов'язана з якимось східними методиками, з методиками реабілітації і лікувальної фізкультури в тому числі.
Чим небезпечне постійне недосипання?
Постійне недосипання є тригером або, точніше, провокатором розвитку маси інфекційних, неінфекційних захворювань, які пов'язані з перевтомою, з перевантаженням нервової системи, з захворюванням серцево-судинної системи. Пам'ятаємо, що дуже часто стресові ситуації вони приводять до того, що людина втрачає здоровий сон. Здоровий сон для людини дорослого віку становить від 6 до 8 годин, в залежності від індивідуальних потреб. Для дитини цей час набагато більший, для старшої людини він менший трошки, ніж 6 годин. Тому якщо рівень сну, або точніше кількість годин, які людина проводить у сні, вона є дуже короткою, ми матимемо проблеми у майбутньому з ожирінням, з надлишковою масою тіла, з гастроентерологічними хворобами, які можуть спричинити виразку шлунку, захворювання на жовчокам'яну хворобу, а також проблеми, пов'язані з процесами відновлення та адаптації. Мова йде про те, що людина буде відчувати хронічну втому і не зможе виконувати ті навантаження на роботі, які раніше вона виконувала.
Що робити, коли шкіра обличчя суха?
В зимній період, а також у період, коли у нас включене отоплення, особливо якщо це панельне отоплення, якщо це отоплювальний сезон, у приміщеннях, де немає зволожувача, шкіра дуже швидко втрачає свою вологість. У приміщеннях, де працює людина або де вона спить і живе, має бути вологість не менше 55-75 проміле для того, щоб ми могли гарно себе почувати. Якщо мова йде про сухі шкіри, то, звісно, ми повинні врахувати добовий раціон і добову кількість рідини, яку ми споживаємо. Для особи дорослого віку, яка має понад 60 кг ваги, розрахунковий метод кількості спожитої рідини – це 30 мл на кілограм маси тіла. Це рекомендація косметологів. Ми говоримо про шкіру. Якщо людина споживає менше рідини, багато п'є кави, багато п'є чаю, викурює декілька сигарок на добу, її шкіра буде дуже швидко старіти та втрачати свій тургор. Тургор – це її пружність. Коли є період зміни морозу на теплу температуру, тобто на плюсову, коли є зміна температурного режиму в приміщенні та на вулиці, шкіра теж швидко втрачає вологу і таким чином виникають сухості, десквамації, ознаки того, що шкіра потріскана. Для цього я рекомендую використовувати жирні зимні крема для дітей та жінок. Для чоловіків достатньо один раз на добу використовувати лосьйон для тіла або лосьйон для шкіри, щоб зволожити її і не вживати багато алкоголю, кави та не курити, не палити сигарки.
Будь-які недуги – це результат способу нашого життя. Лікування починаємо не із пігулок, а із змін у собі. Вікторія Шарохіна, педіатр, дитячий дерматовенеролог, лікар-педіатр другої категорії. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Що таке атопічний дерматит у дітей і як його лікувати?
Атопічний дерматит – це генетичне хронічне захворювання, при якому на якісь зовнішні подразники навколишнього середовища або внутрішні зміни наша шкіра реагує подразненням, почервонінням та висипкою. Поняття таке дуже важке. Причини по сьогоднішній день виникнення атопічного дерматиту до кінця не вивчені. Проте вже відомо, що діти, які страждають на атопічний дерматит, в них в шкірі відсутній спеціальний білок, який відіграє у тому, щоб шкіра мала спеціальний свій захисний бар'єр, тобто клітинки мають вистроюватися по типу цеглинок. При відсутності цього білка Клітинки розташовуються хаотично на поверхні шкіри, і шкіра починає втрачати більшу кількість вологи, чим потрібно. Для дітей до 3 років характерне почервоніння щік, підборіддя, тулуба, кінцівки, а саме розгинальна поверхня кінцівок, верхніх та нижніх. Для діток старше 3 років лікування полягає в тому, по-перше, ми маємо обмежити ті алергени, ті фактори зовнішні, які провокують виникнення атопічного дерматиту. Алергени можуть бути харчові, да, тобто це певні продукти. Алергени можуть бути побутові, пил, це можуть бути якісь засоби по догляду за дитиною, да, які містять речовини, які спровокували нам цей атопічний дерматит. Це може бути пил, це може бути пліснява. Тобто, ну, дуже велика кількість є алергенів. Крім того, атопічний дерматит може запуститися під дією психоемоційного напруження дитини. Дуже часто, коли діти починають ходити в садочок або в школу, або є якісь в сім'ї негаразди, починаються прояви атопічного дерматиту. Коли вже в нас є висипка, коротким курсом назначаються гормональні крема та мазі. І цього не потрібно боятися, тому що мами дуже часто вони бояться, вони кажуть, як так, це ж гормон, але більше нічого і ніщо не забере оцей гострий стан атопічного дерматиту. Далі, коли ми забираємо гострі прояви, ми підбираємо спеціальні зволожуючі крема. Ці крема мають бути лікувальні, дерматологічно протестовані і дозволені для діток з народження. Тобто це не просто якийсь будь-який крем, який мама купляє десь там в магазині. Це має бути спеціально підібраний крем лікарем.
Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників. Зберігайте своє здоров'я.